Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує 5 депутатів. Сьогодні, 23 грудня, на засіданні комісії присутні 3 депутати. Головач Олександр Миколайович, Матвієнко Вячеслав Іванович, Сергій Раїса Петрівна. Два депутати відсутні з поважних причин. Руденко Михайло Федорович та Шуляк Ігор Сергійович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Анікієнко Олена Аркадівна, головний спеціаліст відділу житлового комунального господарства, архітектури, містобудівництва та транспорту міської ради, Шуба Ірина <clears throat> Валерівна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем засідання обрати Сергійка Раїсу Петрівну. Давайте, хто за? Єдиногласно. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкти рішень, що виносяться засідання чергової 38-ї сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є проєкт денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Єдиногласно. Чи є пропозиції щодо винесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Якщо пропозицій нема, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про перейменування комунального підприємства будівництва м'ясокомбінат Сновської міської ради Сновського району Чернігівської області та затвердити його статус у новій редакції.
Лена Аркадьевна.
Доповідає Авдієвська.
Лена Аркадьевна доповідає.
Це технічне питання було будівництво м'ясокомбіната Сновської міської ради Сновського району. А так як Сновська міська рада Корюківського району і комунальне підприємство потрібно перейменувати Сновської міської ради Корюківського району. Бо там потрібно зміни по банку вносити, і вони, ну, так як ми засновники, міська рада, то повинні назва бути однакова.
Чи є питання або зауваження по даному проєкту? Нема. Прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до другого питання. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Сновської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році. Докладує Анікієнко Олена Аркадіївна.
Це дві будівлі, нежитлова будівля по провулку Купальський, будинок 6 і нежитлова будівля село Нової Млини, вулиця Центральна, будинок 18. По них документи всі готові і будемо виносити у 2025 році на аукціон.
Чи є питання або зауваження по цьому проєкту?
А что это за здание тут у нас?
У нас там, де вечірня школа.
А,
Більш питання нема?
это тут как туда на низ к речке ты ехать?
Мгм, да.
А так тут здание было продаваться?
Да.
А, куда хотели военных разместить и что-то там.
Ну, там документи виготовлені.
М.
Є потенційний покупець, який буде участвувати в аукціоні.
Можуть участвувати всі.
Да, можуть участвувати всі.
Якщо більш питань немає, то прошу голосувати. Єдиногласно. Переходимо до третього питання. Про безоплатну передачу майна. Доповідає Анікієнко Олена Аркадіївна.
Це з балансу міської ради на баланс ліцею передається перелік майна, якщо у вас у кожного ж там є, якщо зачитувати. Не зачитувати. Це комплект кріплень, інвертор гібридний, контролер заряду, панель керування, акумулятор.
Та є.
Це комплект майна, який передається, сонячна станція, да, була з проектом ЄГАП ми працювали, і вони встановили сюди.
Щитовий. Да, по проєкту, да.
Там загальна вартість більше мільйона гривень.
І треба з балансу міської ради передати на баланс ліцею номер 1.
І
І також сміттєвий контейнер пластиковий 10 штук балансовою вартістю 87 996 на баланс КП «Сновська ЖЕК».
Чи є питання або зауваження по цьому проєкту рішення? Прошу голосувати. Хто за? Єдиногласно. Переходимо до четвертого питання. Про безоплатну передачу майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності. Доповідає Анікієнко Олена Аркадіївна.
Це передається з доступу, да, у вас є є рішення, проекти рішень, це передається зварювальний апарат.
питання обмеженого доступу, там надо даже.
Сигнал АЛ-9 у кількості 1 штук, балансова вартість 48 700 гривень.
Чи є питання або зауваження по цьому проєкту рішення? Прошу голосувати. Єдиногласно.
П'яте питання. Про списання майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади. Доповідає Анікієнко Олена Аркадіївна.
Ну, це ряд матеріалів, то тут комплект ковриків, крісло офісних, яке вже прийшло в негодності, потребує списання. Стілець полум'який, стілець м'який, стенд у кількості 6 штук. Телефони, тумба під чехли для легкового автомобіля. Це майно, яке рахується на балансі міської ради. Потрібно його списати.
Чи є питання або зауваження по <clears throat> проекту рішення? Нема. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до шостого питання. Про інші питання порядку денного 38-ї сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на чергову сесію відповідно до розпорядження міського голови винесено 24 питання загального блоку плюс блок земельні питання. Всі ці питання були розміщені на офіційному сайті міської ради, розсилалися вам на електронну пошту. Я думаю, що ви з ними ознайомилися. Є якісь запитання, зауваження, пропозиції по проектам рішень?
Нема.
Ну, я хочу звернути вашу увагу на один проект рішення, важливий проект рішення під номером 4 він іде, це питання про бюджет Сновської міської територіальної громади на 2025 рік. На цій сесії пропонуємо депутатам прийняти бюджет на 2025 рік. Цей бюджет був рекомендований до затвердження 19 грудня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Збиралися головні розпорядники коштів, які також погодили бюджет на 25 рік. Крім того, збиралися голови депутатських комісій, груп, фракцій. На цьому засіданні був присутній ваш голова Вячеслав Іванович Матвієнко, Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу, детально доповідала по бюджету і присутні мали змогу ознайомитися і одноголосно погодили проект бюджету. Пропоную проект бюджету на сесії підтримати. Це не є якась догма, яку ми не можемо змінювати. Ми майже щомісяця вносимо зміни до бюджету, виходячи з реальних можливостей нашого бюджету. От, з позитивного можу сказати те, що цей бюджет, на мою точку зору, трошки краще, ніж бюджет 2024 року, тому що бюджет 2024 року у нас був розрахований орієнтовно на 9 місяців по видатках. Бюджет 2025 року ми розрахували на 10-10,5 місяців. Тобто так, дякую за увагу.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажання виступити?
Нема.
Тоді всім дякую за роботу.